Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер один.
Американське терпіння не безмежне. Сенатор Джон Кеннеді жорстко розкритикував дії очільника Кремля, зазначивши, що Путін повинен зрозуміти, що С Ш А можуть перетворити його самого і його країну в корм для риб. За словами сенатора-республіканця, Путін порушив усі обіцянки, які він давав президенту Дональду Трампу.
Uh, Putin has reneged on every promise that he made to President Trump.
Путін відмовився від всіх обіцянок, які дав президенту Трампу. Його останні пропозиції – це ніщо.
Uh, his latest proposal is, well, nothing.
Він хоче зберегти всі захоплені території. Путін хоче обмежити можливість вступу в НАТО для України і прагне, аби С Ш А та Європа зупинили підтримку.
He wants to keep all the territory that he's taken. Uh, he wants to prohibit Ukraine from joining NATO, and he wants Americans make it clear to Mister Putin that we are willing to turn him and his country into fish food.
Думаю, краще вже не стане, доки ми не дамо Путіну зрозуміти, що С Ш А готові перетворити його і його країну в корм для риб.
Щоб Росія таки припинила вогонь проти України, міжнародний тиск на Російську Федерацію найближчі дні посилять, заявив в інтерв'ю виданню «Парі-Матч» президент Франції Еммануель Макрон. За його словами, наступні два тижні стануть вирішальними для спроб домогтися припинення бойових дій. Він поділився, поділився, що зумів переконати С Ш А у важливості посилення тиску на Кремль, включно із можливим запровадженням нових санкцій.
У найближчі вісім-десять днів ми плануємо посилити тиск на Росію. Я залишаюся обережним, оскільки частина цього рівняння залежить від Москви. Нам потрібно діяти єдино.
І зараз з нами на зв'язку Владислав Власюк, уповноважений з питань санкційної політики. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вас добрий день.
Пане Владиславе, така приємна для наших вух цитата «перетворити Путіна і Росію на корм для риб». Але от давайте про те на практиці, що вона може означати, особливо в санкційному сенсі, наскільки зараз оцей, ця певна зміна настрою в Сполучених Штатах може втілитися в реальній санкційній важелі?
Думаю, що на корм для риб Путіна та або росіян може перетворити тільки Збройні Сили України, але санкції можуть в цьому допомогти. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що санкції, по-перше, мають конкретний економічний вплив на Російську Федерацію, по-друге, її позбавляють можливості розвитку російський військово-промисловий комплекс. Тому це такі дійсно важливі елементи стримування. А ми досить тривалий час працюємо з партнерами і за океаном, і європейськими щодо того, щоб санкції посилювалися, а в жодному разі не знімалися, а найближчим часом так точно.
А чи є якісь готові рішення в Європейському Союзі прямо зараз? Ну, мабуть, скоріше ні. Чому? Тому що сімнадцять, робота над сімнадцятим санкційним пакетом триває, але реалістично говорити про ухвалення можна буде тільки в кінці травня, точно не раніше. Але при цьому тим, що цей пакет був серйозним і суттєвим. Стосовно Америки, важко сказати, якою буде політика, тут вона така доволі динамічна, але ми знаємо точно, що американська сторона, американські партнери весь час а, після інавгурації Трампа в цілому готують в тому числі варіант посилення санкцій, а, збирають інформацію, яка стосується і протидії тіньовому флоту, і протидії російському В П К, і улюблені а, фінансові та банківські санкції. А ця вся робота з підготовки ведеться, і насправді, як тільки буде відповідна вказівка з Білого дому, досить швидко можуть бути прийняті і реалізовані санкційні оновлення від американських партнерів. І британські партнери, їх обов'язково треба завжди пам'ятати про них. А минулий четвер вийшов гарний новий пакет санкцій від Британії, спрямований на технологічний сектор Російської Федерації і на військово-промисловий комплекс. І це такий гарна, гарна підказка іншим партнерам, що які санкції ще зараз можна придумувати нові.
Пане Владиславе, щодо конкретних таких санкційних інструментів, от нещодавно Європейська комісія зобов'язала всі судна, що проходять крізь води Є С, надавати інформацію про страхування. Це, зокрема, спрямовано і на посилення безпеки морських перевезень, і захисту довкілля, а також на боротьбу безпосередньо з тіньовим флотом, який перевозить російську нафту в обхід санкцій. А чого не вистачає для того, щоб цей крок став реально дієвим? Чи тут варто виправляти ситуацію і що тут може зробити Україна?
В цілому, з початку повномасштабного вторгнення Росія недоотримала доходів від експорту енергоносіїв на орієнтовно сто п'ятдесят мільярдів. сто п'ятдесят мільярдів – це десь три-чотири оборонних бюджети Російської Федерації, тобто сума суттєва. З іншого боку, чи продовжують вони експортувати нафту і заробляти орієнтовно десять мільярдів на місяць? А так продовжують. Чи можна було б це суттєво скоротити, якби а, активніше, дієвіше протидіяти тіньовому флоту? Так, можна було б. І нам подобається ця ініціатива, це рішення Європейської комісії. Дійсно, вони минулого тижня зробили ем, обов'язковим надання відповіді на запит про страховку вантажу, якщо цей вантаж – це є російська нафта. А подивимося, як це буде працювати на практиці. Сама ініціатива перевіряти страховки, вона була започаткована ще в грудні минулого року. Вже є певні результати цієї перевірки, які в цілому зводяться до того, що є непоодинокими випадки якраз відсутності відповідних страховок на вантаж російської нафти, що в свою чергу створює проблеми і по обходу санкцій, і для безпеки навколишнього природного середовища. Тому сподіваємося, що Європейський Союз продовжить таку, знаєте, цю більш рішучу політику. А деякі країни типу Естонії, Німеччини, Британії, вони вже показували готовність навіть затримувати танкери з російською нафтою. І нам здається, що це така гарна рішуча політика, якою повинно стати більше.
Пане Владиславе, повертаючись до сімнадцятого пакету санкцій, президент Зеленський закликав зробити його особливо жорстким. От, власне, які сфери російської економіки мають стати головною мішенню?
А, нічого супернового, традиційні три великих теми. Перша велика тема – це російська енергетика, в першу чергу тіньовий флот, експорт російської нафти. І хотілося б, щоб нарешті Європа відмовилася від російського зрідженого природного газу. А друга тема – це В П К. Традиційно дуже багато пропозицій до санкційного пакету і Європи, і інших пакетів поступають від нашої сторони, від сторони української, з точки зору, що ми в першу чергу маємо найкращі знання про російське В П К, про шляхи постачання іноземних компонентів, і ми сподіваємося, що якраз санкції в цій сфері допоможуть зупинити кількість виготовлення російських ракет і дронів. І третя сфера, вона, можливо, найскладніша, це фінансова або банківська сфера. Чому найскладніша? Тому що ну, сама система побудови фінансів руху коштів, вона так побудована, щоб часто дозволяти робити ті платежі, які, може, комусь і є небажаними. Тим не менш, є певні напрацювання і тут, є пропозиції, які зробити додаткові санкції, в тому числі вторинні заходи впливу до банківського сектору третіх країн з тим, щоб Росія не могла проводити транскордонні платежі, в першу чергу для обходу санкцій.
Пане Владиславе, а Росатом в діалозі щодо санкційного тиску з нашими європейськими партнерами присутній досі?
Росатом вперше запропонований міжнародною санкційною групою ще в кінці двадцять другого року. Часткові успіхи є. Ми знаємо, що санкціоновано вже і в Європі, і в Британії, і в Америці, і в Україні санкціоновано всю раду директорів, включно з керівником Ліхачовим, і санкціоновано декілька інститутів, типу Курчатовського, декілька інститутів, які займаються ядерною розробкою, ну, але насправді це все теж є холдинг Росатому. Стосовно санкціонування безпосередньо Росатому, діалог триває. Сказати, що ми бачимо, що це може бути включено в найближчий санкційний пакет, ні, навряд. Тому продовжуємо переконувати партнерів в тому, що будь-яка залежність від Росії, в тому числі в сфері енергетики, вона є небажаною.
Так, пане Владиславе, а чи бачите ви сьогодні загрозу, що окремі країни Є С, вони можуть розмити жорсткість цих санкцій?
Ми бачимо певні особливості в процесі прийняття рішень в одностайний спосіб, і ми вважаємо, що оця одностайність, яка вимагається для прийняття окремих рішень, в тому числі щодо санкцій, вона є такою, що ну, може створити потенційну проблему. Тут питання навіть не скільки в розмитті суті санкційного пакету, а питання в тому, як і санкційний пакет, і продовження існуючих санкцій, питання постане в липні, щоб це все приймалося, це все реалізовувалося. По ряду окремих санкційних сфер, якщо хочете, є альтернативні пропозиції. Тобто, ну, наприклад, Міжнародна санкційна група висуває пропозицію а, накласти тариф на надходження з Російської Федерації трубопровідної нафти, яку продовжує закуповувати Угорщина і Словаччина, і зрідженого природного газу. Тобто, в чому тут особливість такого способу прийняття рішення, що для того, щоб накласти тариф, достатньо кваліфікованої більшості і, відповідно, позиції Угорщини, Словаччини або інших любителів руського міра, вони тут а, суттєво слабші. Тоді як будь-яке прийняття будь-яких санкційних рішень Європейським Союзом станом на зараз вимагає одностайності, і це може створити проблеми.
А на вашу думку, чи реально сьогодні домогтися, щоб санкції проти Росії поширювались і на країни, які допомагають сьогодні їй обходити обмеження?
А, інструмент вторинних санкцій, який де юре є в США і де-факто починає формуватися Європейського Союзу, в принципі, використовується. Ми бачимо в усіх останніх санкційних пакетах основних, ми бачимо санкціоновані і компанії Туреччини, і компанії з Еміратів, і компанії з Китаю. А мені здається, що це зіграло свою певну роль, оскільки, ну, все ж таки, в цілому санкції, дотримання санкцій відбувається. Чи є поодинокі випадки обходу санкцій? Звичайно, що є. Росія, зокрема, продовжує отримувати мікроелектроніку в певній кількості, хоч і переплачуючи, хоч і не отримуючи все, що вони хочуть. А, тому чи можуть бути вторинні санкції? Так, можуть. В першу чергу нам би хотілося посилити контроль за фінансовими інституціями третіх країн, адже саме, ну, ключ в усьому – це проведення платежів. Тобто фізично там можуть бути нюанси щодо того, чи можна закрити повністю кордон Росії-Китаю чи Росії-Казахстану, ну, це доволі важко. Але для проведення платежів це вже інше питання. Це теоретично простіше, тому в першу чергу фокусуємось на цьому.
Ну і наостанок, пане Владиславе, наскільки активно ем, продовжується, ведеться робота стосовно е, персональних санкцій, які вводяться на рівні ер ен бе о?
Mm. А, не дуже хочеться деталізуватись в цьому, але
Ну, звісно, і робити певні анонси, так.
Ну, як сказав пан президент, і на цьому тижні, я думаю, у нас будуть підготовлені до уваги членів ер ен бе о декілька санкційних пропозицій. А деякі з них точно будуть стосуватися російського ве пе ка. Нам тут вдається, знаєте, дуже так гарно вивчати російське ве пе ка, визначати вразливі місця, готувати і наші санкції, і пропонувати ці ж матеріали як обґрунтування для санкцій партнерів, і воно так дуже гарно системно складається.
Що ж, дякуємо вам, що ви поділилися цією інформацією. Владислав Власюк, уповноважений з питань санкційної політики, був з нами наживо. Ну а ми рухаємося далі.